Одна з найгарячіших дискусій цього місяця – святкувати Новий рік чи ні.
От в моїй родині ми, наприклад, сіли, поговорили, вирішили, що недоречні ці свята зараз. Тож я навіть з дітьми домовилася, що ялинку ми не ставимо.
А я от вирішила, що скасувати традиції своєї родини я таким чином не дам, тому ялинку ставитиму.
Кожен приймає рішення індивідуально, самостійно, в своїй родині, але на чому ми зійшлися, це на тому, що все-таки дарувати подарунки ми будемо.
Тож сьогодні пропонуємо вам невеличкий топчик подарунків у реаліях сьогодення. Побігли?
Побігли. <laughs>
Я сьогодні обиратиму подарунки для батьків, племінників та подруги.
А я обиратиму чоловіку, мамі і бабусі. Почну з чоловіка. Звісно, я б для нього хоч зіроньку з неба, хоч Старлінк від Маска. Але тут для мене занадто затратно, вирішила вибрати щось більш доступних для себе варіантів і обрала йому ось такий тепленький костюмчик. Він у мене працює на фрілансі, тож думаю, що йому вдома буде і тепло, і затишно. Ну, які часи, треба все-таки утеплятися. І ще, як варіант, з песиком нашим погуляти теж буде комфортно. А ще подумала, що хочу щось додати приємного, знаєте, якесь враження. Тож поведу його на концерт або на стендап, де обов'язково організатори збирають на ЗСУ або на якийсь благодійний фонд.
Мої батьки цьогоріч урочисто декомунізувалися і викинули своїх Снігурку і Діда Мороза, яку вони ставили під ялинку. Тож я натомість вирішила обрати їм крутих новорічних сучасних персонажів. О, візьму цього. А як емоцію вирішила скористатися послугою від Укрзалізниці і замовити їм ще квитки на літо у Крим. І добру справу зроблю, і розвеселю.
В мене на черзі мама. Вирішила для неї підібрати практичний подарунок. У мами вдома електроплита, і зараз це створює певні незручності. Тож для того, щоб у мами була можливість і підігріти щось елементарне приготувати, візьму їй отаку газову горілочку. Якщо, як і я, вирішите, що такий подарунок доречний для ваших близьких, обов'язково зважайте на правила безпеки. З практичною частиною маминого подарунка я впоралася, хочу підібрати ще щось до душі. Мама любить малювати, і я подумала, що зараз ці зимові вечори при свічках вона може відволіктися тим, що от так створить красу, набір для творчості, картина за номерами. І ось така патріотична картинка, поки її чоловік на фронті нас захищає, мама хай трошки, не знаю, відпочине душею.
Вічне питання, що такого подарувати племінникам, чого у них ще немає, адже сучасних дітей здивувати чимось буває досить важко. Втім, цього року малий полегшив мені завдання і сказав, що точно хоче патрончика. А щоб вони не боролися за нього з сестрою, візьму двох. А для зимових вечорів оберу їм кілька настільних ігор.
Для мене особисто неможливо обійти увагою при виборі подарунків свою бабулечку, тому що, знаєте, вона радіє як мале дитя подарунками, і для мене це теж особливе свято порадувати чимось її. У нас з бабусею є своя емоційна традиція, я обов'язково перед Новим роком вишукую для неї отакий перекидний календарик з наступним роком, з символом, знайшла, бачите, з яким зайчиком. І у неї вже навіть цвяшок вбитий роками в одному і тому ж місці, де я просто привожу новий календарик, чіпляю. А ще, це такий емоційний подаруночок, звісно, піду в Інтерспорт і виберу для бабулі практичну річ, пуховик. У неї є песик, з яким вона гуляє, і зараз буде супердоречним оновити їй теплий кожушок. Ну ось він, ідеальний варіант для моєї бабулі. Хтось скаже, непрактичний білий. Зараз в умовах блекауту білий – це найкращий варіант. Вона ввечері виходить гуляти з собакою, і я буду спокійна за її безпеку.
Для подружки у деко я вирішила зібрати так званий теплюх-комплект. По-перше, теплий костюм. По-друге, стильні капці. Ну і, звичайно, різдвяний пледик. А для затишку аромасвічка.
А ще пам'ятаєш, ми з тобою обговорювали, що в цьому році супердоречним буде до будь-якого подарунка додати донат на ЗСУ від імені тої людини, для якої подарунок готуємо.
Або військову облігацію на те чи інше місто, яке буде звільнено у майбутньому.
Угу.
Даруйте один одному не лише подарунки, а й найголовніше – любов та підтримку, адже це точно те, що допоможе нам не лише перезимувати.
А й нарешті вже дочекатися того самого Нового року, коли оці всі подарунки для виживання будуть не потрібні.
Спокійних вам свят! Па-па!